За кілька місяців до Великодня у Німеччині починається особливий період. Я його називаю заячо-яєчний. У магазинах починають продаватися солодощі та декор у вигляді зайчиків та яєць. Їхня різноманітність та кількість така велика, що складається враження, наче заєць є головним персонажем великодніх свят. Вважається, що головним завданням цього пасхального зайця є приносити дітям розмальовані яйця. Тісний зв'язок між кроликами та яйцями у святковій символіці іноді приводить до того, що діти думають, начебто яйця несуть не кури, а зайчики. Як ми знаємо, яйце символізує початок нового життя, а кролики символізують плодоріддя. Ці символи походять з язичницьких вірувань різних народів і до біблійної події Воскресіння Ісуса Христа не мають жодного стосунку.